Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Подивіться, який у нас сьогодні гарний сонячний день. двадцять шосте вересня. Вранці був туман, але зараз дуже тепло. Кроликам я дав шкарлупинки із кавунчиків. Кавунчики, ну, не городні. Ну, всі забрали вже кавуни з городу, вони такі маленькі були. Ну, можете подивитись мої відео попередні. М? М? Ой, так, спалах вимкнути. Ось. В суботу буду прибирати в них кур і в курей, і в курей, і ой, і в курей, і кролів буду. Тому сьогодні вівторок, немає часу, звісно, в робочі, але то я тут буду замітати. Ось тут там, ну, тут дуже вже брудно. Так, аж ти, півень, що це в тебе вже з пір'я? Що з хвостом вже? В нього щось трапилось, щось це ти зробив? М? Ану, ану, покажи, покажись. Ти що це забруднився? Півень, ти що? Ти що? Так, сфотографувати. Півень, ти що забруднився? Угу. Ну, правильно, в болоті цьому. І тут просто викидаємо тут це листя ось вчора. І там яблуко, то, і там така вологість, така місцевість тут волога, ну отут, ось частина там волога. Ти десь забруднився вже. А? Да, забруднився. Так, а ти що тут робиш? От вигрібаєш уже з коріннями вишні. Вишня, коріння, вже воно, вона вигрібає вже. Ти, ти що це ти, щось ти будеш там е, діаманти шукати, чи що? Діаманти будеш шукати, що скоро прогребешся просто до, до, туди, до, <laughs> донизу. Нереально десь вже пів метра. Ні, ну десь сантиметрів сорок, десь уже, я, ну дивіться. Ну от дивіться на цю голубинку. Ну от що це таке? А ви що, кури, тут теж? Боже, це так, е, золотошийка так линяє страшно просто, як буцімто вже голошийка якась. Але нічого, це все мене вже пірячко в деяких курочок відростає, а півнем я не знаю, що з хвостом сталося. Де це ти так щось зачепився і, і хвостик? Ну, на дощ, значить, якщо ти так стоїш. Але він не дуже молодий, дивіться, бачите, вже такі не жовтенькі, не дуже жовтенькі лапки. Деякі вже навіть бі... А диві... Але дивіться, які в нього ті шпори. Дивіться, які великі. Дивіться, які великі могутні шпори. А на клюв дивіться, який гострий в нього. Тому треба його бути дуже обережним з ним. Бо це якщо вдарить, то буде...
О, що це ти там затанцьовуєш до неї? Ну, кури, а ти що тут? Рябушка, ти що ж ти тут робиш? Так, але дуже сонце ще світить. Ой, такі сонячні гарні дні. А вон вона. Поки що, і це дуже добре. В суботу ще хоч був сонячний, там хоч щоб поприбирати погода була нормальна. Оця курка взагалі так линяє чорнушка. От дивіться, що це з нею? Вона дуже линяє. У мене кури линяють. Білушка, але білушка якась е, більш-менш е, нормальна. Вона там, що, п'ять років квохче, чи чотири вже, цілий рік, але нічого. Сідає лише весною, то ще вона м, удачного разу не було. Може на наступний рік, якщо вона ще буде доживе, ще перезимує, то <laughs> може ще раз її, е, цю, може мамою ще захоче стати один. А може якісь нові курки будуть, захочуть бути квочками. Я ж не знаю. А ще що? Я забрав тут яйця всі, що були. Ось, там було чотири. Ну і тут, і там. Ну, знесуть сьогодні, може, нове. Ну, друзі, я вам дякую за перегляд відео. Бажаю вам мирного дня, мирного вечора, коли ви дивитесь це відео. Всім па-па-па-па. Скоро дві тисячі підписників. Дуже буду вдячний, якщо ви м- мені допоможете. Підпишитесь на канал та поставте вподобайку. Дякую вам.